Вашего сина завут Вася? Почув ім'я моєї дитини рандомний дядько на вулиці. Очень приятно. А я Василий Васильевич. И мой сын тоже Василий Васильевич. Знаете, у нас такая традиция называть детей Василиями. Вот месяц назад сыну хотели вручить повестку, а выхожу я. Показываем документы. Опа-на, фамилия, имя, отчество, естественно, совпадают. ТЦКшники в недоумении пошли вон. Апофеозом такого ставлення частини суспільства до воїнів та виконання свого обов'язку перед Україною є сумнозвісний проєкт закону номер тринадцять чотириста п'ятдесят два авторства п'яти народних депутатів від «Слуг» Максима Павлюка, Сергія Іонушаса, Владлена Неклюдова, Володимира Захарченка та Галини Михайлюк. Мабуть, уже знають усі, що документ передбачає зміни до Кодексу України про адміністративні порушення та Кримінального кодексу України. Якщо коротко, у законопроєкті йдеться: за непокору командирові від п'яти до десяти років ув'язнення. І замінити тюрму на випробувальний термін не вийде. Пошкодив майно – обов'язково адміністративна відповідальність. За порушення правил бойового чергування так само, на практиці привіт подвійним стандартам. Цей закон ніщо інше, ніж дискримінація військових. Тобто, ти цивільний мужик, ухиляєшся від призову, не приходиш до Т Ц К і платиш від чотирьохсот до восьми тисяч п'ятисот гривень штрафу. Не йдеш до Т Ц К вдруге, діставай із кишені до сімнадцяти тисяч гривень. Такими є вимоги Кодексу України про адміністративні порушення. Але сімнадцять штук гривень – це й не тюрма. А от за непокору командиру військовий може отримати п'ять років за ґратами. Правда, буцімто слуги обіцяли прибрати цю норму. Подивимось, як воно буде насправді. Про штраф за пошкоджене майно я мовчу, бо такого майна, мабуть, назбирається у кожному першому підрозділі З С У. Ну і як цей дивозакон мотивує цивільних ставати військовими?